Прифайного, дай Боже, світлого і благословенного дня четверга. Цими днями зустрів в інтернеті десь таку файну історію, цікаву, що вчитель <clears throat> дав завдання дітям намалювати руку Бога. Як вони собі уявляють Божу руку? То один хлопчик намалював руку таку дивну з декількома п'ятнами родинними. І вчитель каже: а слухай, чия це рука? А малий каже до вчителя: ви знаєте, це ваша рука. Для, бо для мене рука Бога – це ваша рука, бо ви купа разів, коли мене треба було витягувати, то ви мене брали за руку. І буквально, і ви мене вели і образно, так, за свою руку через якісь перешкоди шкільні, через випробовування. І це так гарно. Для нас сьогодні запитання два. Хто, чия рука є для тебе рукою Божою, а ще для кого ти є рукою Бога, або руками Божими навіть. Хто є для тебе і для кого є ти? Для нас то завжди хтось є, або батьки, друзі. Сьогодні для нас руками Божими часто є наші воїни хоробрі. Сьогодні руками Божими для нас можуть бути люди, які дійсно витягують нас, які подають руку тоді, коли нам найважче. Але також файне питання і серйозне: ого, а для кого я є рукою Божою? Для кого я можу бути? Чи був уже колись? Але чи я щось роблю для того, аби стати рукою Бога для когось? Хм. А ти, якби сьогодні намалював руку Божу, то чия би це була рука? Напишіть у коментарях. От скажімо, за останні два-три роки, хто вам подав руку так, так як Господь? Або інакше, через кого вам подав руку Господь? Через кого вам Бог подав руку? Напишіть імена просто. І нехай це стане також для нас заохоченням, щоб колись хтось захотів наші руки намалювати так, як руки самого Бога. Хтось із святих сказав, що в Бога є тільки наші руки тут на землі. Ясно, що якби він хотів щось зробити, він би це зробив найкраще. Але він каже: я хочу, аби це ти зробив в моє ім'я.
Тому запрошую вас бути сьогодні для когось рукою Божою, або, дай Боже, руками Божими. Так, аби через ваші дії, через вашу діяльність, через ваші вчинки хтось отримав таке благословіння, аби сказав: дякую тобі і слава Богу за те, що тебе мені послав, за те, що скористався тобою і, дивлячись на тебе, я, я бачу Бога. Файно би було таке почути. Будьте благословенні, майтеся файно і ставайте руками Божими. Мир вам!